Всім доброго дня! Заготовку на зиму ніхто не відміняв. І сьогодні ми, от, дивіться, ніколи не робили, але захотілося чомусь зробити помідори без шкірочки вони будуть і залиті томатним соком. Беремо так помідори наші, нарізаємо накрест, робимо такі надрези. <laughs> Надрізи. Надрізаємо отак. І потім їх трошечки приваримо, прибланшируємо. Половину ми почистимо, положимо в наші баночки вже стерилізовані. А з другої половини зробимо томатний сік і ним зальємо. Приправ сюди ніяких не потрібно, мабуть, тільки сіль. Знову ж дивіться, томатний ніж, як ним легко і швидко получається працювати з томатами. В усіх помідорчиках зробили ми надріз. Взагалі це називаються ці помідори помідори пелаті. Хто бачив, можливо, в магазинах, використовують їх в різних соусах. Кидаємо так кип'яточок. Зараз побачимо, що у нас вийде.
І буде все нормально.
Там водичка, бачите, з льодом. І достаємо швиденько наші.
Наріжемо так. Приблизно годину він буде у нас, цей супчик.
Смисл, мабуть, в тому, що воно шок такий вийде в помідора.
Вже аромат такий
І шкура
пішов. Хто ще забув поставити вподобайку, саме час це зробити, зробити репост, поділитись цим рецептом.
повинна легко відділитись. Уже, бачите, шкурочка злазить. Зараз наступну партію помідорів ми відправляємо в кипяток. А ці зараз глянемо, що вийде. Такі вони, незважаючи на те, що в холодну льодяну воду пішли, важкувато це робити, тому що вони гарячі. Але шкірочка відділяється, бачите. І так робимо з усіма нашими помідорами. Так, ну, достаємо другу порцію. Отак, там чиститься, тут достається.
Бачите, там уже начищені.
Зразу кладемо в баночки. Бачите, яка краса виходить. О, а з остальних ті, які помідори лишаться, то зробимо томатний сік.
Закрий кришку.
Так, і наступну баночку. Томатний сік будемо робити слідуючим образом. Переб'ємо на блендері наші приварені помідори, а потім через сито переб'ємо і вийде в нас сік. Такі помідори гарні, там кісточок геть мало. Так що, в принципі, можна сказати, що томатний сік у нас в кармані. Ну, так, через сито його перебиваємо, кісточки лишаються, а сік без кісточок в мисочці. Отак кісточок, бачите, і жмиха лишається. А так цей. Просто як пограємось трошки. Битва за урожай. Сок у нас вийшло десь близько літра. Отак ось кісточок вийшло. Так, сок. І сік зараз закипить. Ми ним заліємо наші помідори, закрутимо. Добавили тільки що сюди таку чайну ложечку солі гарненьку. Починає, бачите, закипати. Він кипить недовго. Треба, щоб він не поміняв колір. Бачите, без кісточок вийшов наш томатик. Зараз закипить. Баночки закручуємо і все. Попрошу поставити вподобайку цьому відео, підписатись на цей канал, зробити репост в різні соціальні мережі, де у вас є друзі. Заливаємо нашим соком томатним помідорчики. Бачите, який гарний колір. Так що ставте вподобайку і робіть репости. Повторюйте рецепт, пишіть в коментарях, чи робили ви таке, чи може якісь ще щось додавали сюди. Але мені кажеться, що для того, для чого ми його робимо, то сюди не треба більш нічого додавати. Закручуємо кришечками, які закручуються без ключа. Раз. І така маленька ще одна. Все, всім смачного, всім гарного дня. Повторюйте рецепти. Дивіться, яка красота. Смачного, до побачення.